З нами сьогодні у студії кореспондентка Громадського радіо в Одесі Юлія Афанасьєва. Юлю, рада тебе бачити і, ну, так би мовити, особисто, просто наживо в нашій студії, в нашому ефірі. А, і а, от, ну, з одного ми збиралися починати розмову, але маємо а, говорити про інше, тому що бачимо, що не лише Київ, а й Одесу атакував балістичними ракетами сьогодні ворог. Бачимо, що а, і тривога, в принципі, ще триває це, ну, на, на цю годину. А, чи, ймовірно, твої колеги, твої друзі в Одесі щось повідомляли, те, що можна, зрозуміло, те, що можна озвучувати в ефірі?
Так, Олено, вітаю. Насправді було чутно щонайменше два вибухи і чутно в достатньо різних районах. Тобто ми говоримо про певні райони, з яких буде чутно досить далеко.
Угу.
Наразі офіційної інформації немає. І справді триває тривога, оскільки вже повідомлялося після першого вибуху, що вже чисто, але після цього було чутно дуже гучний вибух в одному з районів міста.
Ну, це, це балістика, це те, про що говорили військові і е, профільні експерти, про те, що час е, прольоту цих ракет, вони дуже швидкісний, він, він дуже короткий. Тобто бачимо в офіційних ресурсах повітряних сил повідомлення про загрозу балістичної атаки балістичною зброєю, тобто відразу треба на це реагувати. Ми бачили це сьогодні і у столиці, і от те, що ти говориш зараз про Одесу, те ж саме ми слідкуємо за всі, всіма офіційними каналами. Якщо буде якась інформація, безумовно, ми про це повідомимо. Маємо зараз з тобою поговорити ми про загальну ситуацію в Одесі, яка склалася до цього з російськими атаками, тому що місто було і під ракетними, і під шахедними обстрілами минулого тижня доволі серйозними. І я так розумію, що енергетична система Одещини, особливо Одеси і Одеського району, вона оговтатися від цього, ну, повноцінно, так, щоб вийти, ну, на якісь прогнозовані штуки, вона просто досі не може через серйозні пошкодження. Що відомо на сьогодні? Ми бачимо, що е, доводиться повертатися до, ну, дуже серйозних скорочень постачання електрики.
У п'ятницю ми насправді вже знов пригадали, що таке блекаут. Ми відчули його на собі, оскільки вимкнули світло, і це були екстрені вимкнення. Нам обіцяли давати світло за графіком, десь це відбувалося, десь не дуже чітко. Досить швидко поновили енергопостачання, буквально протягом доби вже скорочувався час без світла до двох годин, і все більше і більше було світла, вся ніч, наприклад, або весь день, і потім такі короткі відключення.
А я зараз, Юль, я зараз хочу поточнити все ж таки, про яку Ну, які проміжки часу ми говоримо?
Але
Тому що ми пам'ятаємо, що в ніч на п'ятнадцяте березня був удар, а зараз у нас трохи інше число вже, відповідно, після п'ятнадцятого все якось згладилося, дяка енергетикам. Після цього двадцять другого новий удар, і от в, на, в ніч на двадцять п'яте прилетіли шахеди і знов нанесли якоїсь шкоди.
Так, насправді ми е, говоримо про кілька ударів. О, останній був буквально вчора, і е, це насправді е, вже такий остаточний вирок, да, відбій повітряної тривоги, е, такий остаточно до, вирок деяким нашим системам, скажімо так, на даний момент. І якщо ми говоримо про двадцять друге, електротранспорт курсував, значних таких відключень, що повністю на багато годин не відбулося. Критична інфраструктура фактично одразу оговталася і була підключена. Якщо ми говоримо про двадцять п'яте число, то на ранок повідомили, що електротранспорт курсувати не буде, тому що дуже велике навантаження на енергосистему. Школи, на щастя, пішли вже на канікули, але садочки одразу повідомили, якщо світла в даному садочку немає, то е, треба дітей приводити зі власним харчуванням, тому що вже не можуть працювати кухні, і тільки чергові групи. Тобто це одразу обмеження для працюючих і непрацюючих батьків, непрацюючих попросили залишитися вдома. Ми говоримо про те, що от сьогодні я з різних районів збирала інформацію, у когось світла не було всю ніч і дали на дві-три години за добу, у когось на п'ять годин, у когось не вимикалося, йому пощастило бути на лінії, яка фактично не вимикалася, у когось давали епізодично, кілька годин є, знов великий проміжок немає і знов потім включають ненадовго. Насправді говорять зараз про екстрені відключення світла, ми не говоримо про жодні зараз графіки, оскільки енергетична система саме Одещини, вона зазнала трьох ударів і, відповідно, так швидко оговтатися не може. Однак поступово повертається зараз світло і в будівлі, і, звичайно, вже критична інфраструктура, вона одразу перша була подана живлення, і ми говоримо про те, що принаймні от лікарні, центри адміністративних послуг, навіть бювети для того, щоб городяни могли взяти воду, вони працювали. Щодо води. Під час останнього цього удара вночі відключилися дві міські котельні, місцева ТЕЦ і насосні станції водопостачання та водовідведення. Вже на середину дня говоримо про те, що наші Котельні запрацювали, їх запускають, насосні станції запрацювали, тобто водопостачання поновилося, і запускали вже ТЕЦ для того, щоб повернулося опалення в будинки одеситів і якось ще так, ну, хоч якось повернути якийсь комфорт.
Угу. Слухай, а я хотіла ще одну штуку поточнити стосовно самої оцієї шахедної атаки. Е, я, я от е, в офіційних ресурсах конкретної відповіді на це не, не знайшла. А, чи от вдосвіта в останню атаку на двадцять п'яте шахеди атакували вони ті ж об'єкти, які були пошкоджені, чи інші? Це були уламки збитих шахедів, бо вони близько десь збивалися, чи вони таки влучили у щось, тому що ну, розуміння, що відбулося, в мене не виникло. З іншого боку, може, я і дарма ставлю ці питання в ефірі, тому що, може, нам цього знати і не треба.
Насправді це стратегічні об'єкти, і ми про них загалом не говоримо настільки точно.
Угу.
Єдине, що було відомо, що пошкоджений один з високовольтних об'єктів Укренерго. Те, що повідомлялося.
Угу. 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 Ну, це, <coughs> перепрошую, це, це там може бути високовольтна лінія, високовольтний розподільчий якийсь пристрій. Ну, от є така інформація. І е, ну, вчора воно якось почало налагоджуватися. Тобто було ж оголошення Д Т Київські електромережі про те, що ми там зробили щось е, і е, запроваджуємо графіки.
Я хочу ще додати, окрім того, що в нас є атаки шахедами або ракетами, є ще і внутрішні е, якісь негаразди.
Угу.
Наприклад, я стала свідком е, короткого замкнення на одній з підстанцій. Я була поряд, це теж такий величезний вибух, і після цього вибило світло у багатьох домівках.
Угу.
Тобто до того, що пошкоджена енергосистема атаками, є ще внутрішні проблеми, які зазвичай вирішувалися швидко, але тепер через навантаження електриків, звичайно, воно вирішується не так швидко. І тому от говорити про цей тиждень – це значні перебої з електрикою у одеситів, але в різних районах по-різному. Тому що сьогодні, наприклад, атакували Пересипський район, до цього район Таїрова, ну, різні райони.
Ну, от е- тут треба ще ж, шановні слухачі, не забувати, що попереджали енергетики ще з минулої зими, не з цієї, яка тільки закінчилася, а з минулої, що е, ще тоді, двадцять другий двадцять третій зима, росіяни нанесли величезну шкоду нашій енергосистемі загалом, ну і одеській також, і роки, роки потрібні для того, щоб налагодити все на тому рівні, який був, який був до цих ударів. І, звичайно, якісь там, ну, якась там зайва напруга, якісь там зайві перепади, вони приводять, призводять до того, що техніка і обладнання, воно виходить швидше з ладу само собою.
І от через це і, власне, оце постійне прохання, постійний рефрен енергетиків про те, що, друзі, не вмикаємо там чайник разом з пралкою одночасно, а ще більш не додаємо до цього якийсь бойлер чи праску, тому що це, ну, велика кількість енергоємних об'єктів, заплуталась трошки приборів, так, вона несе загрозу саме того, що у вас не працюватиме ані пралка, ані чайник, нічого, бо, бо світла не буде.
Приборів.
Стосовно ось цих от розподільчих мереж, знаєш, я на що звернула увагу? Я сьогодні готувалася до ефіру, звичайно, зайшла на фейсбук-сторінку ДТЕК Одеські електромережі, і е, мене е, якось здивувала кількість обурених громадян, які а, ну, чомусь вони уявляють таким чином, що це злостиві енергетики. От вони просто сидять і рубильник вимикають саме цьому району раз по раз, раз по раз, спеціально це роблять, щоб не вимикати десь якимсь своїм приятелям у сусідньому а, районі. Ну і з іншого боку, знов-таки, ДТЕК їм відповідає розподільчі мережеві проблеми, якось так. Ну, ймовірно, ну, треба комунікацію трошечки змінити, я не знаю, розжовувати, пояснювати, як це працює. Хлопці, от дивіться, ось о трансформатор, ось о лінія, воно не може там пролізти більше до вас, а якщо зламалося, взагалі не пролазить ця електрика. Тому що а, от, ну, таке обурення людей, така, ну, певна злостивість до своїх сусідів, це не є дуже добре. Ну, мені прикро, що вона взагалі виникає, що люди не усвідомлюють самої причини технічної, чому саме так, чому дійсно в одному районі може довго не бути світла, а в сусідньому може. Тому що там не перегоріла якась проводка, а тут перегоріла. В тебе, в тебе є якась відповідь на це?
Ну, от, да, є відповідь протягом оцього періоду, коли в нас не було атак на енергосистему, особисто на моїй вулиці були відключення світла, тому що були профілактичні роботи. І я так розумію, що так як у нас на вулиці працювала не на повну електрика, з трьох фаз працювала дві, то це відновлювали, відповідно, після чергової атаки або після чергової аварії. Аварії ніхто не скасовує, вони є і вони завжди були в енергомережах. І тут ми говоримо про те, що до цього треба ставитися з розумінням, наскільки велике навантаження зараз на енергетиків. Полагодили цю вулицю, встигли більше, іншу не встигли настільки, оскільки все ж таки обмежена кількість бригад, які працюють.
І насправді говорити з людьми треба, тому що до мене теж зверталися мої знайомі, от розкажи цю ситуацію, п'ять днів немає світла, шість днів немає світла. Але дуже цікаво, що коли я сказала, що зараз я вас контактую, зараз ми все зробимо, звичайно, відповідальний одразу ж відмовився. І це теж така специфіка. Дуже легко написати коментар. Коли ми говоримо про психологію людей, дуже легко бути анонімом або навіть під своїм ім'ям написати прекрасний коментар про те, що ніхто нічого не робить. Але якщо ми звернемося до цих абонентів і спитаємо, а що ви готові зробити, як допомогти, то, я думаю, ми побачимо дуже цікаві відповіді.
Ну, знаєш, я переконана, що відповідь буде така: а за що ми їм гроші платимо? Вони мають це зробити. А, ну, дов, довго можна розвивати цю тему, це нам треба ще психолога на, <laughs> на, і на трьох кликати сюди до себе і е, говорити про це. Але, знаєш, є ще одна тема, пов'язана із електрикою, із певною психологією. Ну, я, може, я за вуха це притягую, але я все ж таки е, спитаю. Я нагадаю, друзі, Юлія Афанасьєва, кореспондентка Громадського радіо в Одесі, зараз з нами наживо у студії, чому я безмежно рада. Е, дивися, в Харкові ми знаємо, що дуже великі проблеми з електрикою, найскладніше саме в них, там великі пошкодження, великі проблеми, і от, ну, диво, диво дивне те, що там метро те ж саме вдалося запустити, про що е, Ігор Терехов зранку говорив. Дуже сподіваюся, що мережі витримають, тому що, ну, що таке підземка, це її значення, ну, неможливо переоцінити. А, от, і е, що він сказав? Серед іншого, що е, вони ухвалили, міська влада ухвалила рішення припиняти е, опалювальний сезон, аби таким чином зменшити навантаження на е, електромережі, скоротити, так, е, збільшити кількість е, ну, такої вільної електрики, так? А, а я так зрозуміла з слів Олега Кіпера, очільника Одеської обласної військової адміністрації, що в Одесі до такого вдаватися не збираються. І мене ну, зачепило якось, я не, ну, не знаю, може я щось надумаю собі, зачепило його пояснення. Каже він, наразі достроково завершувати опалювальний сезон не планують, тому що через погодні умови, через низьку температуру при відсутності опалення люди вмикатимуть електроприлади для обігріву, а цим додатково навантажать електросистему, енергосистему. Тобто з цього я роблю висновок, що <laughs> Ігор Терехов у харків'ян вірить в те, що вони зможуть якось втриматися, ті, в кого є такі прилади. А Олег Кіпер думає, що одесити не втримаються і таки вмикатимуть все, ну, не усвідомлюючи, що цим вони покладуть рештки системи.
Трошечки різне, можливо, ставлення до того, як треба економити, трошечки різне ставлення, коли люди відчули на себе, на собі блекаут, повний блекаут, як ми знаємо у Харкові, і коли відчули частковий якийсь дискомфорт, як зараз в Одесі. Да, неприємно, коли в тебе там немає десять годин поспіль світла, але воно з'являється, але більш-менш прогнозовано, але є сто шістдесят один пункт незламності, куди одразу радять йти заряджатися, і, в принципі, скажімо так, це не повний блекаут, як це в інших містах. І ми говоримо про те, що він в чомусь правий, тому що, ну, одесити там тепліші, звикли до тепла, ну, будемо відверто чесними, і вмикається одразу, і споживання одразу зростає. І незважаючи на те, що багато котелень маленьких в новобудовах, це в основному котельні, які стоять на даху, да, там такі маленькі, то все одно навантаження велике і на мережеві котельні. І взагалі-то в нас вже оголошено про дострокове припинення опалювального сезону, але з першого квітня, тобто це на п'ятнадцять днів раніше. І це було оголошено з тиждень тому, і ми до цього готуємося, тому що зараз за прогнозами має бути вже понад двадцять градусів тепла, і сподіваємося, що ми навіть не помітимо цього відключення опалення.
Ну, до, пер... до першого квітня ще трошечки дотягти треба. Ну, там дійсно по прогнозах дуже непогано виглядає. Я не буду озвучувати, тому що, ну, <laughs> не, не є синоптиком. А зараз, зараз скажу, що буде, наприклад, в Києві. А ви, шановні кияни, образитеся, що цього не сталося там, припустимо, в п'ятницю. От у мене вже на п'ятницю є такі сподівання на гарну погоду.
Але, але от щодо опалювання теж цікаво, я е, спілкувалася з різними людьми, і от, наприклад, е, можуть не опалювати в сусідніх містах, там в тому ж Южному, о, Порт-Аненталь, тепер це буде місто називатися.
Угу, угу. Угу, угу.
Е, там, наприклад, школа не опалюється, а будинок поряд опалюється. Тобто таке якесь е, точкове опалення вже вмикається. Де може зекономитися опалення, там воно економиться.
Угу, угу.
Також, якщо менша температура, то, відповідно, і менше затрати. Ну і окрім того, якщо зараз якісь морози будуть, для того, щоб не розморозилася система, все одно в ній треба підтримувати якусь хоча б мінімальну температуру. Мабуть, цим керуються керівники міста.
Ну, е- пев, певно, дійсно, вони мають якісь розрахунки, яких не маємо ми, скажімо так, будемо так припускати. А якщо ми а, говоримо ще про е, Одещину, то маємо врахувати, що на вівторок можуть бути додаткові негаразди, бо там же штормове попередження, це ще подерти дроти електричні воно може.
Ну, в основному дроти – це якщо в нас мороз дереться, да, оці обледеніння, але Сподіваємося, що все буде добре, оскільки штормове попередження не тільки на вівторок, і на вчора було, і штормове попередження навесні та восені в Одесі дуже часті.
Угу, угу. Ну, давай будемо сподіватися, що все буде добре. Ти бювети згадувала і пункти незламності. Достатньо їх на Одесу?
Я вважаю, що так. Ми говоримо про сто шістдесят один пункт незламності, які офіційно відкриті, але ми говоримо про те, що в будь-якому кафе, в будь-якому торговельному центрі, в майже в будь-якій лікарні завжди можна підзарядити гаджети, завжди можна звернутися для того, щоб якось там перебути, якщо холодно, наприклад, в, є де погрітися, є де посидіти, і насправді ми говоримо про трошки більшу, ніж офіційна кількість можливостей для того, щоб відчувати себе енергозабезпеченим і незалежним.
Угу. Угу.
А щодо бюветів, так, це важливо, тому що якщо є проблеми з водопостачанням, а в деяких районах вони зараз з'явилися з певних причин, навіть не пов'язаних з війною, то завжди можна набрати питну воду, і та, вона забезпечує достатньо потреб, тому що великих черг, ну, я давно не бачила біля бюветів.
Угу. Угу. Наостанок є ще в нас кілька хвилин ефірного часу. Юль, хочу розпитати тебе, говорили ми про дитячі садки. Хочу розпитати тебе про школи, і першим моїм питанням буде, наскільки в Одесі школи облаштовані укриттями, от, і дитячі садки врешті-решт, тому що бачили всі, я думаю, сьогоднішнє столичне відео з цими малими, які тікали під час повітряної тривоги в дитсадку. І я можу припустити, що в Одесі теж можуть бути такі ситуації за загрози балістики, як ми бачимо зараз. Ну, і відповідно треба, ну, думати про те, а, вибачте, а всі нормально добіжать і чи є куди бігти?
Так, я думаю, це не тільки одеське ноу-хау, це робота в кілька змін, в кілька днів на тиждень, в кілька годин на тиждень, коли діти виходять очно. І це пов'язано з тим, що в нас абсолютно різний ступень забезпечення дітей сховищами. Взагалі, якщо офіційна статистика, вісімсот сорок найпростіших укриттів офіційно прийнято в Одесі, триста п'ятдесят три захисні споруди і п'ять мобільних укриттів. Деякі школи поставили біля себе ну, такі мобільні маленькі такі сховища для дітей, ті, що не вриті в землю, а стоять назовні, але там поміщується дуже маленька кількість дітей, і тому вони працюють фактично годинами.
Угу.
Інколи це буває три години на тиждень дитина ходить до школи, інший час вона онлайн. Одна дитина працює в першу зміну, інша працює в другу, а третя в третю в одній і тій же родині, тому що різні класи. І такі в нас є ноу-хау в освіті. Окрім того, додатково Користуються сховищами поблизу шкіл, не всі школи обладнані сховищами, але от та ситуація, коли були удари по порту, а ми знаємо, що зараз б'ють по енергосистемі і по портах в Одесі в основному, то діти бігли вже фактично під ракетним ударом. Вони не встигли добігти до сховища. І тоді було прийнято рішення саме в, в Одесі такі школи перевести до канікул на онлайн-навчання. І тут такий момент. Деякі школи треба дообладнати, а деякі і неможливо обладнати сховищами.
Угу.
Далі буде зважатися на безпекову ситуацію. Якщо вона покращиться, ці школи вийдуть на офлайн. Деякі школи, наприклад, відкрили сховища, потім з'ясувалося, що вони не відповідають якимось вимогам, їх знов закрили, діти перейшли на онлайн, і тепер їм обіцяють вже в квітні повернути їх вже остаточно на очне навчання. Такі школи теж у нас існують. Ну і в принципі, щоб я радила батькам, коли вони обирають школу або дитячий садочок, це тема теж така цікава, оскільки дитячих садочків в Одесі багато, і не всі вони є офіційними, на жаль, перевіряти стан сховища, обов'язково спуститися.
Самому, не просто спитати там у директора чи завуча, а є, є, ну і все добре, а піти?
Так, так, так. Бо розповідаю історію, яку мені розповіли теж, прийшли батьки питати в дитячий садочок, чи є сховище.
Давай.
Кажуть, є. Покажіть. Їх спускають в підвальчик, такий невеличкий, де стоять полиці з закрутками бабусіними. І там, ну, кажуть, ну, п'ять дітей можуть поміститися в цьому сховище є, є. Але є нюанси, да? Такі, що просто, дай Боже, щоб вихователь туди зайшов з, з кількома дітьми.
Угу.
Правила двох стін, ну, якщо це біля порту, то я думаю, що цього замало.
Ну, ти згадувала оці, ну, маленькі якісь встановлені штуки, ну це дійсно від уламків, а не дай Боже, влучання десь поблизу, це якось, ну, страшнувато воно.
вісімсот сорок найпростіших укриттів і триста п'ятдесят три захисні споруди, вони насправді ми розуміємо, що вони не врятують повністю від прямого влучання ракети. Для того, щоб це було рятувало, ми говоримо про укріплену споруду. Така, наприклад, є е, Іллічівський судоремонтний завод, і там є оце величезне сховище, побудоване ще за радянські часи. Я там була, воно протирадіаційне, вниз прокопане, і там справді може півміста сховатися в разі загрози.
Угу.
Туди, навіть якщо прилетить ракета, звичайно, всі виживуть і навіть не дуже помітять. Коли ми говоримо про школи,
Слухай, а от це, а, а це схо, а це сховище, а як воно зараз, що з, що з ним, чи воно функціонує як сховище?
трошки інше. Воно було готове, як функціон... для... функціонувало ще до початку повномасштабного вторгнення. Туди водили екскурсії, показували, воно було повністю оснащене.
Угу.
Там були запаси води, їжі, і насправді його мають відкривати в разі загрози для, не тільки для працівників заводу, що першочергово, а і для мешканців будинків, які живуть поряд.
Відкривають?
Мають. Я не заїжджала під час тривоги туди.
Я зрозуміла, тут ми ставимо три крапки.
Вони тоді ще говорили, що насправді, да, мають бути відкриті, відчинені двері і, і певний час для того, щоб могли зайти люди. Ну, це сховище насправді може витримати багато. Коли ми говоримо про школи, да, воно в більшості буде захищати дітей, але це принаймні набагато краще, ніж от коли в нас є дискусія онлайн чи офлайн, набагато краще, ніж коли дитина сама сидить в онлайні у багатоповерхівці, ну, як на мене. Тут така велика дискусія між тим, де безпечніше дітям, але принаймні,
Який варіа... Який варіант менш поганий? Я б не сказала більш добрий, а саме менш поганий.
да, це однозначно, тому що прогнозувати прильоти ракети ми не можемо. І коли було таке величезне влучання останнє, сподіваємось, останнє в Одесі, поряд була школа. І багато хто з батьків писали, ми навіть не встигли подумати, що ця школа поряд з місцем прильоту.
Угу.
Діти встигли спуститися, хоча там була хвилина від оголошення тривоги до того, як стався вибух. Відповідно, другого вибуху вже точно ніхто не очікував, всі діти були всередині, але сподіваємося, що ці захисні споруди все ж таки врятують багато життів.
Ну і, е, як на мене, щоб ми так фіналізували оцю розмову і не, не лише про Одесу, а взагалі про сховища. Ймовірно, от за нинішньої ситуації, за посилення атак, усім і батькам варто поцікавитися, усім українським батькам, що там робиться в захисних спорудах, у сховищах, в укриттях, поди...
Скільки виходів, чи є вода, туалет.
Так, подивитися, так, подивитися, тому що, ну, дехто, я так припускаю, міг за якийсь час розслабитися, поки було спокійно, і от е, зараз росіяни посилено починають нас усіх тероризувати, тож, ну, треба подбати, аби ті, хто має це контролювати, робили це на належному рівні. Контролюємо контролювальників, ну, тому що життя таке, життя таке.
Відповідальність лежить на нас, як батьках, в першу чергу.
Так. Маю, маю погодитися з тобою тут, а і, і відповідальність батьків змусити тих, хто це зобов'язаний робити, зробити все необхідне, щоб діти були у безпеці. Ну і врешті-решт це не лише дітей стосується, але і нас самих там, ну не знаю, у підвали найближчі підгледіти, чи <laughs> не затопило їх часом.
Без використання теж варто було би. Юлю, дуже дякую за сьогоднішню розмову. Шкода, добіг наш ефірний час, принаймні на сьогодні. Дуже була рада бачити. Сподіваюся, що в гостях ти в нас не один раз ще побуваєш, а те, що ми будемо з тобою телефоном в онлайн режимі спілкуватися ще безліч разів, це безумовно. І от, ну, знаєш, хотілося б, щоб це були, ну, такі позитивні приводи, ну, якомога більше.
Скоро курортний сезон, поговоримо про це наступного разу.
Так. Курортний сезон в Одесі після останнього тижня зараз, ну, не знаю, як на мене, звучить трошечки як знущання.
Будемо сподіватися на краще.
Будемо сподіватися. На цьому дуже дякую тобі і е, знаю, що е, в дорогу тобі сьогодні, то щасти.
Дякую. Дякую.
А Юлія Афанасьєва, кореспондентка Громадського радіо в Одесі, зараз була з нами на зв'язку. Наш ефір триває. Я Олена Новікова.